Нові деталі вбивства Ірини Фаріон. З'явилося відео ймовірного замаху. Шахрайка із Львівщини привласнила благодійні гроші на дрони для Зе Се У, а головний державний інспектор львівської митниці приховав тринадцять мільйонів гривень, не вказавши їх у декларації. Про це та більше розкажу вже за мить. З вами новини в темі та я, Любов Ступчук. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Львівщина попрощалася ще з двома захисниками, які загинули за Україну через російську агресію. Олексій Махаринов, уродженець міста Бердянськ Запорізької області. Після початку повномасштабного вторгнення став на захист держави до складу сто п'ятдесят п'ятої окремої механізованої бригади імені Анни Київської. Виконував бойові завдання на Донецькому напрямку. Загинув двадцять дев'ятого грудня. Йому було тридцять вісім років. Юрій Кільдяков народився та виріс у Стрию, обіймав посаду інспектора прикордонної служби прикордонного карпатського загону. З перших днів повномасштабної війни захищав кордони України на Донеччині, Луганщині та Сумщині. Був нагороджений низкою відзнак за професіоналізм та відвагу. Загинув двадцять п'ятого січня у дорожньо-транспортній пригоді. Воїну було тридцять років. Шахрайка із Львівщини привласнила благодійні гроші на дрони для Зе Се У. На Львівщині поліція викрила двадцятивосьмирічну жінку Шептицького, яка обманула волонтера на суму сімсот шістдесят п'ять тисяч гривень. Мешканка створила в одній із соцмереж сторінку, де публікувала оголошення про продаж військової амуніції та одягу, якого насправді не мала в наявності. У жовтні дві тисячі двадцять четвертого року вона запропонувала волонтеру придбати дрони для Зе Се У, і той, не підозрюючи про шахрайство, перерахував їй велику суму як передоплату. Однак товар так і не надійшов. Поліція розпочала слідчі дії, відкрито кримінальне провадження. Жінка може отримати покарання у вигляді позбавлення волі від п'яти до дванадцяти років з конфіскацією майна. Приховав тринадцять мільйонів гривень. Державне бюро розслідувань повідомило про підозру головному державному інспектору Львівської митниці за недостовірне декларування статків. У виправленій декларації за дві тисячі двадцять другий рік митник не вказав майно, яке належить його родині. Зокрема, житловий будинок та земельну ділянку загальною площею понад дев'ятсот квадратних метрів. Крім того, посадовець не задекларував дохід від продажу двох автомобілів та кошти на банківських рахунках. Загалом сума незадекларованого майна та коштів перевищує тринадцять мільйонів гривень. Де Бе Ер вже вручило митнику підозру у вчиненні злочину за статтею «Декларування недостовірної інформації». Суд також ухвалив рішення про цілодобовий домашній арешт підозрюваного.
Нові деталі вбивства Ірини Фаріон. З'явилося відео ймовірного замаху. Донька загиблої мовознавиці Ірини Фаріон оприлюднила відео, яке зафіксувало ймовірну спробу нападу на її матір за два дні до її смерті. Запис датований сімнадцятим липня дві тисячі двадцять четвертого року, а сама трагедія сталася дев'ятнадцятого липня. На відео, зробленому камерою спостереження, видно, як чоловік в одязі, схожому на одяг вбивці, спостерігає за будинком, а потім швидко наближається до Ірини Фаріон, яка заходить у під'їзд, але потім різко розвертається. Донька Фаріон стверджує, що саме це відео є доказом того, що її матері загрожували ще до трагічної події. На Львівщині молодик вбив свою матір. Трагедія сталася сьогодні близько другої години ночі. Як встановили правоохоронці, між загиблою та її тридцятичотирьохрічним сином виник конфлікт, під час якого підозрюваний жорстоко побив матір, завдавши їй численні тілесні ушкодження, від яких вона померла. Підозрюваного затримали, слідчі відкрили кримінальне провадження. Чоловіку загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до п'ятнадцяти років. Досудове розслідування триває. Хвиля мінувань шириться навчальними закладами Львова. У місті знову надійшли анонімні повідомлення про мінування. Цього разу під загрозою буцімто Львівський державний університет безпеки життєдіяльності, фаховий коледж спорту та Львівський коледж транспортної інфраструктури. Не обійшлося і без Т Ц «Форум Львів». Такі анонімні повідомлення у Львові трапляються кожні два-три дні. Що про це думаєте? Діліться своїми думками в коментарях. Кількість хворих на Львівщині зростає. У Львівському обласному центрі контролю та профілактики хвороб МОЗ України повідомили, що в області зросла захворюваність на грип та ГРВІ, включно із ковід дев'ятнадцять майже на сім відсотків у порівнянні з минулим тижнем. А це вже понад шістсот п'ятдесят чотири випадки. Найбільша частка хворих серед дітей п'яти-чотирнадцяти років та осіб віком тридцяти до шістдесяти чотирьох років. Медики попереджають, що якщо температура тримається більше трьох днів і не знижується ліками, потрібно негайно звертатись по допомогу, адже це може свідчити про розвиток ускладнень. Ще одна успішна надскладна операція на рахунку львівських медиків. Хірурги Львівського центру дитячої медицини лікарні «Охматдит» успішно прооперували дванадцятирічного мешканця Тернопільської області з пухлиною діафрагми лімфангіомою. Пухлина була розташована у місці, де проходять важливі органи та судини, тож її видалення вимагало надзвичайної точності від кожного хірургічного руху, адже діафрагма відповідає і за дихання дитини. Операція пройшла успішно і пацієнта вже виписали з лікарні.
Смертельна Д Т П на Львівщині. Вчора пізно ввечері у селі Вороців Яворівського району сталася трагедія. двадцятиоднорічний водій автомобіля здійснив наїзд на тридцятидворічного чоловіка, який лежав на проїжджій частині дороги. Від отриманих травм чоловік загинув на місці. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за порушення правил безпеки дорожнього руху. Водієві загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до восьми років та можливе позбавлення права керувати транспортними засобами. Причини та обставини події з'ясовуються. А що ви думаєте про таку ситуацію? Чи вважаєте справедливим покарання водія? Діліться своїми думками в коментарях. Зіткнення автівок поблизу Львова, є постраждалі. Сьогодні на автодорозі поблизу селища Рудне сталося зіткнення двох автомобілів – Б М В та «Нісан». Внаслідок аварії кілька осіб отримали травми і були госпіталізовані до львівських лікарень. За допомогою спеціального інструменту рятувальники витягли водія «Нісана», який був заблокований в салоні, і передали його медикам. Для запобігання загоранню також відключили акумулятори обох машин. До ліквідації наслідків Д Т П залучили десять рятувальників та дві одиниці техніки. Причини аварії з'ясовують правоохоронці. Гранти для фермерів Львівщини. Аграрії Львівщини мають шанс отримати гранти до двадцяти п'яти тисяч доларів для розвитку своїх підприємств. Програма від ООН та Є С, яка підтримується Міністерством агрополітики України, продовжує набір учасників до дев'ятого лютого. Підтримка надається у двох категоріях – до десяти тисяч доларів для малих фермерів та до двадцяти п'яти тисяч для кооперативів і виробників з географічними зазначеннями. Крім фінансування, учасники отримують консультацію та технічну допомогу. У Львові відкрили ресурсно-освітній форум «Точки опори», який став першим етапом проекту «Ресурси стійкості в освітніх спільнотах». Проєкт спрямований на підтримку психологічної стійкості дітей і сімей, постраждалих від війни, а також на допомогу фахівцям, які працюють з ними. Форум організував благодійний фонд «Рідні» за підтримки World Vision Ukraine Crisis Response. Учасники отримують нові знання та методики для роботи з дітьми та сім'ями, а також ресурси для професійного розвитку. Особлива увага приділяється емоційній підтримці фахівців, адже їхній стан впливає на ефективність допомоги. У Львові відкриють виставку, що відображає почуття перед найстрашнішою подією сучасної історії України. Вже завтра у львівському арт-центрі «Дзига» відкривається виставка «Якраз до» від художника NEIVANMADE. Експозиція складається з робіт, створених на межі повномасштабного вторгнення, і передає атмосферу тривоги та невизначеності, що панувала в українському суспільстві на початку дві тисячі двадцять другого року. Цикл «Якраз до» став проєктом, що втілює емоції через абстракцію та рух. Вхід на виставку безкоштовний.
На цьому сьогодні все. Дякую, що були разом з нами. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки та діліться думками в коментарях. Ваша активність допомагає нам тримати вас у темі. До зустрічі у наступних випусках.